Всім привітики! Мене звати Галина і я вже живу в Канаді близько двох років. Сьогодні хочу показати, де я живу і чому я до сих пір живу в підвалі. Так, так, це не жарти, тому ходімо, зроблю для вас такий невеличкий огляд. На вулиці вже нарешті плюс десять, можна вже ходити гуляти, але погода пасмурна, тому я сьогодні залишаюся вдома. І ось двері в наше логово, в наш підвальчик. Тож показую, що знаходиться за цими дверима. Погнали! Взагалі ми хотіли, звичайно, знімати звичайну квартиру, тому що великі вікна, все класно, все круто. Коштує вона тут в районі десь двох тисяч доларів. Але коли ми прийшли дивитися це все, вже нам все сподобалось і ми хотіли знімати її. Ми не змогли її зняти, тому що в нас потребували довідку з роботи, те, що ми працюємо офіційно і так далі. Але ми були тільки приїжджі, тому не змогли це показати, тому що в нас не було роботи. Тому прийшлося шукати інші варіанти, і ми знайшли ось такий варіант. Це просто ми знімаємо такий поверх у людей, тобто не треба ніяких офіційних там документів з роботи, вони нас просто взяли, ми, звичайно, підписали з ними договір. І, до речі, такий підвал коштує так само, як і квартира, типу так само дві тисячі плюс комунальні послуги. Тому я така, oh my God! Це, звичайно, дорого, але що маємо, то маємо. Заходимо! І як тільки ми попадаємо в хату, відразу у нас ось тут починається кухня. Вона доволі така просторна. Мінусом є те, що в нас немає тут вікон, а тільки ось такий гарнітур. Мені дуже подобається, що тут є багато різних поличок і в мене повністю все тут поміщається. Що ми маємо на кухні? Ось такі дві раковини, що зручно, можна і тут щось положити, помити, тут положити. Далі мені подобається ось цей краник, ви бачите, він такий хе-хе-хе, такий як душова кабіночка. Ідемо далі. Далі на кухні у нас іде посудомийка, і це прям мега зручна річ, я дуже щаслива, що вона є, тому що раніше ми не користувалися посудомийкою, думали, та швиденько помиємо вручну, чому ні. Але зараз ми почали працювати вдвох з Віктором, з моїм хлопцем, і в нас просто не вистачає фізично часу, хочеться ще трошки відпочити, приділити увагу собі, тому ми просто використовуємо посудомийку, це мега швидко, зручно і класно. Я навіть не уявляю, як я жила без неї раніше. І так, і далі у нас тут куча тумбочок, у нас навіть є тумбочка пакет з пакетами, бо ми українці, типу як без цієї тумбочки взагалі нереально існувати. Замикаємо. Далі подивіться на нашу плиту. Вона прямо огроменних розмірів. Ви подивіться, ось моя ручка, ось плита. Тобто навіть слона тут можна спокійно собі зажарити. Духовка також у нас просто величезна, класна. Мені дуже подобається. І техніка тут була плюс-мінус повністю як нова, ви бачите, тому приємно користуватися, коли воно все таке новеньке. Далі у нас є чайник, до речі, ми його купували всього за десять баксів. Просто купили, і він уже майже два роки працює безперервно. Може зламається, але десять баксів, ну що це? Це от взагалі просто муа, конфеточка.
Далі у нас тут куча шкафів, такий рушничок. І подивіться на наш холодильник. Холодильник, до речі, теж дуже великий, тому що коли ми жили в Польщі, він був ось такий малесенький, і це було дуже важко щось туди скласти. А тепер ось тут міста хватає на раз-два. Далі ми виходимо з кухні, і у нас відразу йде така гостинна і місце, де можна поїсти. Ось такий столик, стульчики. Тут у нас, звісно, ви бачите і гостинна, і склад, тому що у нас немає гаража, і кольосика стоять, на, на жаль, тут. Немає де їх сложити. Якщо знайдемо місце, це буде взагалі класно, тому що мені не подобається, як вони тут смотряться. Це я тут помила обувачечку, сушиться. Далі у нас є телевізор, яким ми не користуємось взагалі. От просто ми його не вмикаємо. Навіть є приставка, ми теж нею не користуємось, немає часу, немає бажання і так далі. Ідемо далі. Що ж у нас тут? А тут у нас ось така стандартна канадська ванна кімната. Вона у нас всього одна, на жаль, тому що іноді буває дві канадських е, ванних кімнати, це взагалі класно. І буває таке, що вхід до таких ванних кімнат відразу починається з вашої приватної кімнати, з бедруму, так? Ви типу встали і пішли собі там, а, прийняли душик відразу, класно. Ось таке все тут просторненьке. Мені подобається, що є величезне зеркало, можна на себе подивитися. Далі у нас ось такий туалетик і ванна. Ванна, як ви бачите, вона доволі така низька, тому що це такі канадські стандарти. І плюс в тому, що у нас нормальний душ, не такий, знаєте, як просто звичайний закріплений ось тут, і його не можна оцей шланг брати, там кудись з собою тягати. У нас, слава Богу, це є такий шланг. Не тільки ось цей такий екзотичний душ, я не пам'ятаю, як він називається, у нас ще й такий є, тому я задоволена, що це дуже ось так класненько. Ідемо далі. Вимикаємо світло. Далі у нас йде ось такий коридор, як в жахіттях, знаєте, такий трошки стрьомно мені було спочатку, але зараз я вже no worries about it, я не боюсь цього, я боюсь <laughs> інших речей. Вмикаємо світло і йдемо сюди. Як ви бачите, у нас тут мільйон дверей, і давайте постучимо сюди. Відкриваємо і дивимося, що тут. А це дуже класна кімната, тому що у нас є тут стиралка та сушильна машина. Я не знаю, як я раніше жила без сушильної машини, тому що от це реально нереально жити без оцієї малишечки. Тут воно все стирається, у нас тут є віничок, такий, знаєте, міні-уголочок. Йдемо далі. Тут у нас Тут у нас іде ще одна кімната, але цю кімнату я вам не покажу. Ідемо, ідемо, ідемо і заходимо в мою кімнату. Ось так вона виглядає. Тут у нас столик, кроватка, картинки. Тут у нас ось такий ще столик. І ось така от штучка. Що мені подобається в канадських будинках, це те, що в них тут немає ось таких звичайних шкафів, типу тільки такі комодики є, а гардеробні ось так прям встроєні в стіни. І це прям дуже-дуже зручно, мені так здається, це класно. У нас виходить така Міні-кімнатка, ви бачите? Мені прям подобається, там наскладала все, що можна, і замикаємо. І якісь там маленькі деталі можна все тут зберігати. Вот. Коли ми тільки сюди заїхали, тут було абсолютно все пусто, і ми вже почали самостійно купувати якісь меблі. Деякі меблі нам віддали, і тому вийшов ось такий міні-інтер'єрчик таких іммігрантів. Ще прикольна фішка канадських будинків – це те, що ви бачите, у нас не тільки тут люстра, а ще ось такий вентилятор. Дуже часто тут можна зустріти таке на потолку, тому що е, тут є навіть два режими, не тільки, наприклад, не тільки, наприклад, для літа, а ще, наприклад, для зими. Типу він буде крутитися в одну сторону і розганяти холодне повітря, а якщо він крутиться в іншу, то він буде якось а, опускати все те тепле повітря, яке піднімається догори, і буде тут тепліше в кімнаті. Я ним стараюсь не користуватися, тому що мені це максимально незручно, я його боюся. Бачите, я можу дістатися рукою, і мені здається, що і головою також, і це дуже небезпечно. Але насправді ні, я не така висока, тому все окей, але все-таки трошечки побоююсь. Тут мої картинки, бо я дуже люблю малювати, тому моя кімната виглядає саме ось так в моїх картиночках. В перші півроку, як ми почали жити тут, то ми, звичайно, думали, що поживемо декілька місяців і далі будемо шукати собі якесь інше житло. Тому що, в принципі, ціна та сама, і навіть, ну, мені здається, що це дорого, так, платити за підвал дві тисячі доларів, типу що, навіть, навіть якщо тут хороший ремонт, якщо тут є там техніка, вся, вся, що потрібна, навіть якщо це класний райончик, що також немало важливо, але тим не менш мені не хотілося реально платити такі величезні гроші за те, щоб жити без вікон. Для мене вікна – це дуже така важлива, важливий такий пунктик, але, на жаль, що маємо, то маємо. І е, коли я виставила перше відео про те, що подивіться на мій вид з вікна в Канаді, то всі казали: ой, нащо ви економите, ви можете переїхати в кращі умови, і е, так ви будете платити більше, але і не будете економити, але ж ви будете жити з вікнами. Насправді можна переїхати і платити таку ж саму суму, що дуже мене, знаєте, розстраює, тому що за ці ж гроші можна знімати щось краще, але насправді ми вже звикли до цього райончику і зрозуміли всі його плюси, тому що реально дуже-дуже зручне розташування. А, хотіли подивитися якісь квартири саме в цьому районі, а от квартири в новобудовах коштують, <laughs> що знаєте, там типу однушка майже три тисячі баксів, і ти думаєш, що три тисячі баксів за одну кімнатну квартиру?
What are you talking about? Коротше, живемо ось так от. Я вже би хотіла завести якийсь свій огородик на подоконнику, але не можу, тому що не вистачає тут світла. І я та людина, яка обожнює світло, обожнює оце сонечко, сонячні промені, сиді- сидіти біля вікна. Але, на жаль, на жаль, тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за нами, за мною, тому що, можливо, скоро ми переїдемо і я покажу, де ми будемо жити в наступному році. Всім, хто подивився це відео, я хочу сказати дякую. Не забудьте поставити пальчики догори та підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде дуже багато різних цікавих відео про життя в Канаді. Па-па!